Доброго дня, шановні колеги, бджолярі! Вітаю вас всіх на нашому каналі, на каналі Park Plus, компанії, яка виготовляє яскраві і якісні продукти саме для нас, для бджолярів. Сьогодні я вам розповім про один, на мій погляд, дуже цікавий нуклеус, який має назву Apidea. Саме цей нуклеус в Європі дуже популярний серед маткарів, які мають дуже велику кількість потреби виводить матки. Отже, цей нуклеус виготовлений з П П С, він дуже легкий і відрізняється від інших нуклеусів тим, що має невеличкий об'єм гнізда, ну, який рахується, що достатньо для того, щоб виховати якісну матку. І всередині він має ось таку годівничку з ганіманівською рішоточкою. Але ця рішотка забирає об'єм самого нуклеуса. І тоді залишається лише таких три невеличких рамки. І одна з історій трапилась в тому, що маткар з Австрії замовив саме на такий нуклеус у нас дерев'яну годівничку. Ми йому його виготовили, зразок, і після того отримали непогане замовлення на декілька сотень таких нуклеусів. І в тому ракурсі ми замислились, а чому б не зробити такий нуклеус з дерева. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Це нуклеус Apidea, але зроблений з дерева, має кришку, дах такий з фанери і годівничку, але велику на, за об'ємом. В цю годівничку вліз, влізе, ну, майже літр сиропу влізе або канді. Тут мається така ганіманівська решітка, де матка не зможе е, достатись до нуклеуса. Решітка, яку ми витягуємо, коли нам треба зробити, щоб е, годівничка була суха і відсушити. Виймається дуже легко. А гніздо тепер гніздо утримує ось таких п'ять рамочок. Ми маємо в наявності таку планку з прорізю для вощинки. Ось я їх прибираю. Тобто об'єм дуже великий, він сумісний саме з цією, з дахом з апідеї, наприклад, якщо хтось має. Ну, я думаю, що в Україні їх майже немає таких нуклеусів, тому що вони коштують достатньо дорого. Такий нуклеус в Німеччині стоїть тридцять євро, що на наші кошти приблизно тисяча двісті гривень. Це Недешевий варіант. Наш вироб, наш такий нуклеус коштує чотириста гривень, що нібито втричі дешевше. Має повністю вироблений з деревини, має сітку з нержавійки і ось таку заслонку. Це теж я рахую переваги, тому що в Апідеї такого немає. Льоток спереді тут такий, з каліброваними отворами під матку, трутня, під бджолу або повністю закривається. І невеличка така планка прильотна, яка пофарбується в різні кольори. Це для того, щоб матки не блукали і швидше знаходили своє місце. Отже, подивіться, будь ласка, на цей виріб. Він з тополі, дуже легкий. Тополя, на жаль, це те дерево, яке на сьогоднішній день дуже страждає у нас в місті. Ми його скуповуємо, тому що вирізають його і спалюють. Але це дерево, ну, варте того уваги, тому що стільки років давало кисень всім нам, захищало від пилі. Тому, я думаю, друге життя в вуликах або в таких нуклеусах – це досить достойне закінчення життя цієї деревини. Всі саморези нержавіючі, повністю виготовлені з нержавійки. Планки йдуть також ці в комплекті, кормушка, дах. І я думаю, що ми ще придумаємо щось з алюмінієвого даху, щоб накривати його від дощу поверх цієї кришки. Ну, це майже все. Це майже все за нуклеус. Тому, якщо якісь є питання, будь ласка, звертайтесь, ми з повагою відносимося до вас і дамо відповідь.